Кількість російських обстрілів по Миколаєву одна з найбільших в Україні. Місто щодня прокидається від вибухів у різних мікрорайонах. Ворог застосовує заборонену зброю – касетні снаряди. На початку березня фонд «Добра та любові» відкрив у Миколаєві волонтерський центр, де надають допомогу місцевим переселенцям та жителям прифронтової зони. Наймасштабнішою акцією у Миколаєві залишається благодійна гуманітарна операція, під час якої щомісяця понад 12 тисяч миколаївчан отримують продуктові набори вагою 18 кілограмів. У квітні через обстріли Миколаїв втратив доступ до питної води та опинився на межі гуманітарної катастрофи. Фонд «Добра та любові» одним з перших привіз у місто питну воду. За кілька годин місцевим було роздано 20 тонн води та 10 тонн продуктів харчування. За 3 місяці у співпраці з християнською місією «Нове життя» та організацією «Сумка самарянина» вдалося побудувати 17 свердловин з питною водою у всіх районах міста. Загалом щодня вони забезпечують понад 200 тонн води для 10 тисяч людей. Фонд також допомагає військовим продуктами харчування, медикаментами та іншими засобами. У червні Миколаївська обласна військова адміністрація отримала від фонду «Добра та любові» універсальний мобільний шпиталь, обладнаний маніпуляційною та сучасним медобладнанням. Його вже використовують та надають медичну допомогу в екстрених ситуаціях, автономно лікують постраждалих і поранених на фронті. Фонд «Добра та любові» продовжує роботу і в інших найбільш постраждалих від війни регіонах, доставляючи гуманітарну допомогу в Донецьку, Харківську, Одеську, Дніпропетровську та інші області.